Вище професійне училище Житомирського державного технологічного університету – навчальний заклад з понад 40-річною історією. Нині перед ним відкриваються нові можливості. Польські освітяни готові співпрацювати з колективом, зміцнюючи та поновлюючи матеріальну базу, при цьому створюючи умови для подальшого розвитку закладу.
Хочемо перейняти певний досвід, який використовують наші зарубіжні партнери, для того, щоб цей досвід запровадити в себе, для того, щоб удосконалити і зміцнити технічно-матеріальну базу по підготовці направлення логістики, тобто підготовка водіїв, діагност автомобілів, слюсар по ремонту автомобілів, для того, щоб зробити сучасну базу для підготовки фахівців на належному рівні, для того, щоб вони могли обслуговувати всі види автомобілів, які працюють сьогодні на теренах нашої України.
На основі цієї старенької майстерні для фрезерувальників планують за допомогою інвесторів створити нову сучасну лабораторію для діагностики і ремонту автомобілів. За словами директора навчального закладу, це дасть можливість заробляти додаткові кошти для училища, а відтак модернізувати обладнання і провести ремонти кабінетів. Тим часом польські колеги ділилися власним аналогічним досвідом і запевняли про підтримку в співпраці.
Jako wiceprezes stowarzyszenia
Як віце-президент товариства
jestem każdego roku w kilku szkołach,
я відвідую декілька шкіл кожного року,
które odwiedzam i które pracują i mają swoje osiągnięcia i sukcesy, tak jak państwa szkoła.
які мають свої перемоги і свої досягнення.
Też mam nadzieję, że wyniosę z tej współpracy również wiele dobrego dla naszej młodzieży.
Я думаю, що я щось нового принесу з цієї співпраці для нашої молоді.
За словами Януша Томаса, польські навчальні заклади відкриті до співпраці з Україною, відтак готові залучати до освітніх проєктів і інші українські навчальні заклади.
Wrześniu.